Як сказати англійською "враховуючи"? Розкажу один з варіантів, який не треба вчити, бо він уже у вас в голові. Given. Це слово ви вже знаєте як третю форму дієслова give – давати. Give, gave, given. Так от якраз ця форма і може використовуватися в значенні "враховуючи". Наприклад, враховуючи ваш досвід. Given your experience. Враховуючи ці обставини. Given the circumstances. Враховуючи шанси на перемогу. Given the odds of winning.
This was the only thing I could do given the circumstances.
Well, given the circumstances, I'm thinking maybe we keep it small.
Ну, по суті, ми робимо висновок з наданих нам даних. Наприклад, враховуючи ваш досвід, у вас все вийде. Given your experience, you'll do great. Якщо ж ви хочете сказати "враховуючи що", в такому випадку до слова given ви додаєте слово that. Наприклад, те саме речення, але трошки перероблене. Враховуючи, що у вас великий досвід, у вас все вийде. Given that you have a lot of experience, you'll do great. Given that можна використовувати і самостійно. Наприклад, людина вам каже: "В мене великий досвід". І ви кажете: "Ага, ну враховуючи це, у вас вийде". Given that, you'll do great.
So given that, do you trust Jack?
Given that, how would you feel about a sleepover?